Позаду мене вантажать зерно в полімерні рукави, але це не просте зерно, а органічне. Сьогодні ми в гостях у торгового дому «Елітне насіння» і послухаємо про їх досвід роботи з полімерними рукавами. Взагалі, органічне зерно, полімерні рукави, наскільки ця система може працювати разом?
У нас коло 3000 гектар землі, і фактично на всій цій землі ми вирощуємо органічну продукцію. Вирощуємо в основному які? Ну, кукурузу, соняшник, сою, пшеницю, звичайно. І всі ці культури у нас сертифіковані як органічні. Наше підприємство знаходиться в базі даних Євросоюзу як сертифіковане підприємство по певним культурам. У нас є склади, 11 складів, в яких ми зберігаємо продукцію на сьогоднішній день. Крім того, ми використовуємо рукава. Вони досить зручна форма для зберігання зерна, ще й тому, що вони ж консервують те зерно при зберіганні. Тобто зерно, коли воно збирається і рукав герметично запаковується, то воно виділяє там певні гази, фахівці можуть розказати, які, і воно таким чином консервується. І зберігається досить довго. Але від того воно не стає менш якісним.
Сушите, чистите?
Ну, у нас є сушарка, сокап. Ми нею користуємося вже декілька років. Ми її вдосконалили, збільшили її потужність, поставили ще один модуль.
Угу.
Таким чином, нам це дозволяє, в принципі, досить швидко висушувати зерно до базового рівня.
А з якою потужністю працює?
Ну, 200-250 тонн на добу, але це залежить від вологості самого зерна.
Угу.
Якщо воно там сильно вологе, то тоді трошки довше.
Цього року багато довелося сушити? Ранні, ось зараз кукурудзу.
Цього року доводиться сушити фактично все зерно. З різною вологістю, але все. Ми ще не змолотили всі площі, у нас ще майже половина, якраз зараз цим займаємося. Але будемо сушити весь обсяг зерна, який прийде з поля.
Ми знаходимося коло рукавів для зберігання кукурудзи.
А з якою вологістю, з якими параметрами пакуєте їх?
Ну, базова вимога 14,0. Ми підлаштовуємо сушарку, підлаштовуємо всі наші, на всіх етапах ми намагаємося, не намагаємося, а в принципі робимо і домагаємося того, аби вологість в рукавах була 14,0.
А скільки зараз у вас тут лежить кукурузи в рукавах?
Ну, зараз її тут небагато, ну, в кожному рукаві 180 до 200 тонн.
Процес завантаження, яке у вас є обладнання і скільки людей приймає в цьому участь?
У завантаженні зерна, фактично, ну, безпосередньо у завантаженні, приймає участь дві людини. Механізатор з бункером і механізатор на цій машині, ну, на обладнанні для завантаження зерна. Два чоловіка.
Максимальна кількість часу, коли рукав лежав у полі. Скільки це було і яка це була культура?
8 місяців. Не в полі, а от тут лежав.
Угу.
8 місяців. Це була кукурудза.
Рукавами яких виробників ви користуєтесь?
Ну, ми вже багато років використовуємо рукава Планети Пластик. Інших ми не використовували. От уже, ну, років 6-7 не використовували.
В цьому сезоні дуже волога кукурудза. Із досвіду господарств, з якими ви співпрацюєте, чи закладають кукурудзу з високою вологістю? Як рукава можуть допомогти в пересушуванні, в темпах сушіння?
Ну, закладають. І якщо немає можливості там висушити до необхідної норми, там 14-16% з досвіду, ну, наших партнерів на нетривалий час можна завантажити вологе зерно, але ж головне, ну, контролювати його, брати проби, дивитися. 2-3 місяці воно відлежить. Потім в майбутньому можна буде його вибрати, висушити, або перевалку зробити, або знову завантажити в рукав.
Ще таке питання. От лежать рукава, йде дощ, сніг, сніг розтає, утворюються калюжі. Наскільки це безпечно для зерна, яке запаковане?
Ну, якщо рукав герметично запакований, то ж за це нема чого переживати. Дощ, сніг, опади, захист від ультрафіолету. В нашій історії навіть рукава були в ложбинці, в таких зберігалось зерно, що вода перетікала з рукава, ну, з рукава просто рукав був повністю занурений в воду.
Все, немає отворів, немає ніяких пошкоджень плівки. Наш партнер вивантажував все, тобто в базисній нормі зерно, яке завантажили, таке і вивантажили. От така от історія.
Шкідники. Як боретеся зі шкідниками? Все ж таки є своя специфіка в органічній продукції.
Є. І, в принципі, дуже важливе значення має обробка території коло рукавів якраз органічними препаратами. Ми їх узгоджуємо з нашими партнерами, інспекторами і використовуємо.
Які розміри рукавів найчастіше використовують фермери? Чи є якісь тенденції, що вони змінюють свої уподобання, там починають користуватися довшими або коротшими рукавами?
Ну, перш за все, рукава існують різні діаметри рукавів. Є ну, самий рукав, котрий величезним попитом користується, це рукав для зберігання зерна. Безпосередньо діаметр його 2,7. Довжина може бути різна, ну, в залежності від потреб замовника, тобто наших клієнтів. Як правило, більш відсотків це 60-метровий рукав, прийнято озвучувати 200-тонний рукав. Тобто в нього можна розмістити 200 тонн збіжжя. Є діаметри 1,95 м, є 1,65 м, є 2,44 м, є 2,76 м, є 3,05 діаметру. Ну, тобто маленького діаметра рукавчики і трьохметрового рукава – це безпосередньо для кормів, заготівля кормів для тварин ВРХ. А рукава є, в принципі, у нас, ми як виробник, єдиний виробник на території України, ми можемо виробити і 30 метрів рукав, і 40 метрів, довжина безпосередньо 30, 40, 50, 60, 75 і 90 метрові рукава, вони є у нас завжди в наявності.
Якщо якесь господарство тільки думає почати роботу з рукавами, що мають знати на цьому господарстві, на що звернути увагу спочатку?
Ну, спочатку це необхідно розуміти, яка кількість зерна буде зберігатися в рукаві. Якщо це невеличке господарство, то необхідно просто, ну, це послуга безпосередньо. Тобто є компанії, котрі можуть надавати послугу завантаження. Ви просто домовляєтесь, люди приїжджають своєю технікою, завантажили, все. Ну, тобто потім тільки контролювати зберігання його безпосередньо в рукаву. Якщо є можливість придбати безпосередньо техніку, котра необхідна для завантаження, розвантаження зерна, це трошки вже інша історія. Тобто там є комплект спеціалізованої техніки, Теж придбали, в принципі, завантажили одною технікою, розвантажували і іншою, в принципі. І бункер-перевантажувач, котрий безпосередньо буде зерно з сушарки або з ангару вести і запаковувати, або з поля навіть з-під комбайну, ну, і такі речі бувають. Так, отакі, в принципі, звичайні речі необхідно знати. Ну, в першу чергу звернутися до нас, ми проконсультуємо, розкажемо.
Сподіваюсь, вам було так само цікаво, як і нам. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!